Залучення активної молоді до політичного життя країни – запорука розвитку демократичного суспільства. Днями в Білій Церкві відбувся захід, де молодь Київщини поділилася своїм баченням нової України.
Ми запрошуємо молодь Київщини до обміну думками, ідеями, до співпраці. Я вірю, що разом ми зможемо побудувати суспільство, де молодь буде відчувати себе цінною та почутою.
Підтримує такі ініціативи в Україні фонд Конрада Аденауера. Цей фонд працює та допомагає розвивати політичні та економічні процеси у більш ніж ста двадцяти країнах світу. Найактивніші учасники заходу візьмуть участь у всеукраїнському форумі в столиці.
Вирішив долучитися до цього заходу за власним бажанням, бо маю багато цікавих ідей, які можна якось змінити, щось винести на обговорення, ну, все в такому дусі.
Захід в тому числі спрямований і на виявлення потенціалу молоді, надання їй інструментів впливу на суспільне і політичне життя громад та поштовху до якісних змін України.
Сьогодні ми спілкуємося і шукаємо вирішення проблем молоді, розглянемо, які існують можливості для молоді, у який спосіб вони мають реалізуватися. Поговоримо про молодіжні ради, молодіжне крило партій. У молоді є потенціал, у них є бажання бути активною, але інструментів на сьогодні у них немає, або вони про ці інструменти не знають. Наше завдання сьогодні розповісти, разом з ними виявити, які інструменти для них є і яким чином ними користуватися.
Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».